Автомобілі підвищеної прохідності та амуніція. Чергову допомогу отримують захисники України. Цього разу вантаж доправиться до військових 103-ї бригади сил тероборони та 80-ї бригади.
Крім того, автомобілі будуть завантажені засобами і першої необхідності. Крім того, завдяки нашим партнерам і IT-кластер, і Олександру Клепіну особисто, засоби зв'язку. Це поїде на схід. Сьогодні виїжджаємо, завтра вже наші хлопці на передовій отримають це безпосередньо з рук в руки.
7 автомобілів придбали у межах ініціативи начальника Львівської ОВА Максима Козицького «1000 автомобілів свободи». Натомість військову амуніцію закупив американський благодійний фонд. Йдеться про майже 100 сучасних бронежилетів і понад півсотні захисних шоломів.
Бронежилети 6 рівня класу захисту, це є керамічні полегшені, і шоломи, які класу 3А, які надзвичайно хороші, тактичні для хлопців, щоб виконувати бойові завдання. Все завдяки американським донатам, які, Богу дякувати, через наш фонд допомагають у цій війні в Україні.
Додамо, крім військової амуніції, на схід відправляють два старлінки, плазму та комп'ютери. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.